Сьогодні з пастором Джозефом Принцем. У біблії є чудовий вірш, який говорить: ось тепер час сприятливий. Ось тепер день порятунку. А в оригіналі першої частини вірша Тепер час сприятливий звучать слова кайрос дектос. Це цитата з книги Ісаї, де йдеться про час Ф. І. Резон Пам'ятаєте, рік Резон грецькою резони дектоз одне і те ж слово, яке означає час, коли Божа благодать понад міру. Амінь. Цей це час Кайрос Бог хоче зробити для нас дещо ще. Це вражає мене вже кілька тижнів. Я хотів розповісти вам це, але у мене не було можливості. Зазвичай на служіння я говорю про те, що Бог хоче вивільнити саме на цьому служінні, навіть якщо перед цим я готувався кілька років. Я озвучу слово тільки якщо Бог мені дозволяє це зробити. Тепер же, я хочу поділитися з вами словом про те, що настав час від оновленням Якщо ви щось загубили або щось втратили в результаті шахрества, сьогодні це часто трапляється у Сингапурі. Ви думаєте, що всьому виною наша дурість та наївність? Можливо, ви повірили вченню, що в разі вашої дурості Бог не зобов'язаний вам допомагати. Церква сам факт того, що Христос помер за грішників, означає, що він помер за нашу дурість. Амінь. Амінь. Він не чекав, поки ми порозумнішаємо, що після цього померти за нас. Бог допомагає нам, навіть коли ми самі стали причиною своїх власних помилок. Бог допоміг Адаму та Єві, спокутував їх і одягнув у шкіряний одяг. Він сам приніс першу жертву і покрив їхні гріхи, коли вони ще були грішні і ховалися від Бога. Бог подбав про них. Ви чуєте про що я говорю? Самоправедні зазвичай говорить, Бог допомагає <правдає> тільки тим, хто допомагає собі сам, але цього немає в Біблії. Є. Ні. Це спрайт Бенджаміна Франкліна. Істина в тому, що Бог допомагає безпорадним. Поки ви думаєте, що в цій сфері можете впоратися самі, в ній немає благодаті. У ній не виливається сила Божа. Там тільки ви, ваша власна харизма, ваші навички, ваш талант і в усього цього є свій термін придатності. Так ви далеко не підете. А Божа благодать продовжується і продовжується, що говорить Біблія: ті, хто сподівається на Господа, оновляться в силі. На євриті слова оновляться в силі означають, обміняють свою силу у прямому сенсі силу на силу. Що це означає? І якщо у вас є сила, це добре, правда. Однак у вашої сили є термін придатності. Чому? Тому що це людська сила. Амінь. її надовго не вистачить. Коли ви перед Господом, коли ви очікуєте Господа, коли ви проводите з ним час, відбувається обмін силою, природна сила в обмін на Божу, це могутню силу. не дивно, що ви залишитеся молодими і сильними. Ви потечете і не втомитеся. підете і не втомитеся. слава Господу. Отже, в цей час F, на івриті або час Кейрос відбувається відновлення. А а де ви це ви знайшли, пасторе. Я хочу поділитися з вами однією історією, яка сталася в старому заповіті. Це історія часів Єлисея. Єлисей це символ благодаті, символ Ісуса Христа, Ілля – символ старого заповіту. Ось чому велика частина його чудес це суд. Кілька чудес благодаті і багато суду. Спочатку він закликав на Ізраїль через ідолопоклонство. Його наступник Єлисей отримав по. Звійну міру духу і здійсни водовічі більше чудес, ніж ілля. Ім'я Єлисей на євриті містить ім'я Ісуса у кінці і Єшуа, що означає мій Бог рятує. Ім'я Ісуса на євриті. Це єшуа, що означає «Яхве рятує». ім'я Єлисея походить від імені Елохім, що означає Бог, Творець рятує. Ім'я Іллі означає мій Бог Яхве. Амінь. А тут сенс більш особистий. Він прийшов рятувати, Ось чому всі чудеса Єлисея за винятком одного це чудеса благодаті. Давайте відкриємо другу царів, восьму главу. А Єлисей, Єлисей говорив Єлисей до жінки, що її сина він воскресив, кажучи, устань та йди, ти та дім твій і мешкай дебудь». Арадевуменгу це жінка, сина якої воскресив Єлисей. Вона попросила чоловіка влаштувати невелику кімнату для людини Божої, де він міг би відпочити. Вони влаштували для нього невелику кімнату. До слова в Ізраїлі виявили цю кімнату, і я навіть фотографував те місце, де Єлисей лежав на своєму ліжку. Я правду кажу, Лоренс. Ми ж там нещодавно тільки були. Дивіться, Лоренс Киває. Ми були там з нашими пасторами, коли цю кімнату тільки, тільки, -тільки но знайшли згодом виявилося, що її швидко закрили, щоб пил і опади її не руйнували. Однак, коли її тільки відкрили, мене запросили подивитися на цю кімнату. Слава Богу, яке ж це помазання? Алілуя. Якщо Єлисей отримав подвійну міру духа, тоді я буду молитися, щоб Бог дав мені вдвічі більше. Амінь. Алілуя. Так ось у цієї жінки не було сина. Її чоловік був вже у віці. Таймсовієсей, слуга been... Єлисея, сказав: ця жінка піклується про He's нас, вона надала нам притулок. Що можна для неї зробити? У неї немає сина, а чоловік її старий. Тоді Єлисей покликав цю жінку. Вона встала у дверях. Через рік у цей час у тебе вже буде син. Амінь. Нещодавно мені свідчила одна жінка. Пастор, ти сказав мені, що через рік у цей час у мене народиться дитина. У цієї пари не було дітей, і я вимовив слово майже так само, як це зробив Єлисей. Через рік цей час у тебе буде дитина. Рік по тому жінка тримала на руках дитину. Через деякий час дитина виросла, і одного разу, вийшовши на поле разом із батьками, ця дитина отримала сонячний удар. Думаю, це був сонячний удар, хоча прямо про це не сказано. Дитина схопилася за голову та впала. Мати взяла дитину в свої обійми та Дитина померла. а ви знаєте, що Бог, через Єлисея, воскресив цього хлопчика. Давайте читати далі. Говорив Єлисей жінці, сина якої воскресив він, і сказав стань. Ні, підим ти дім твій поживи там, де можеш пожити. Бо кликав Господь голод, і він прийде на цю землю на сім років. Скільки триватиме голод? Сім років. Ви помітили, що семирічний цикл голоду та семирічний цикл достатку. Що ви маєте на увазі, пастор Йдемо далі? Встала та жінка і зробила за словом Божого чоловіка. І пішла вона та дім. Її замешкала Фелистимському краю сім літ. І сталося наприкінці семи років. Вернулася та жінка з Фелистимського краю. І пішла до царя благати за свій дім та за своє поле. Чому? Бо на землю прийшли загарбники, а вона залишила свій будинок. та також вона залишила своє поле, і туди прийшли інші люди. Вони захопили її будинок та землю. І сталося наприкінці семи років. Вернулася та жінка з Фелистимського краю і пішла до царя благати за свій дім та за своє поле. цей час цар якраз розмовляв зі слугою Єлисея. А цар говорив до Гехазі, кажучи, розкажи мені про все те велике, що зробив Єлисей. А Єлисей зробив багато чудового, правда. Слуга дійшов до того моменту, коли Єлисей воскресив сина жінки. Вгадайте, що сталося і сталося. Коли він розповідав цареві, як той воскресив сина померлого, аж ось жінка, сина якої воскресив Єлисей. Ця жінка була там. Це нагадує мені тему року в одній знайомій мені церкві. Це тема ні, це не просто кайрос. Це тема цілком рік Кайрос. Рік кайрос, рік потрібного часу і потрібного місця, бог дав мені це слово, щоб я сказав усім вам, що відновлення вже наближається подивіться що відбувається у потрібний час у потрібному місці і сталося коли він розповідав цареві як той воскресив сина померлого аж ось жінка сина якого воскресив єлисей почала голосити перед царем про свій дім і про свої поля А Єзей сказав володарю царю це жінка і це її син якого воскресив Єлисей. Тепер час сприятливий це якраз момент кайрос, Дектос. Дектос. потрібний момент для цієї жінки? Okay? Тож цар розпитав жінку, і вона розповіла йому. І цар дав їй одного євнуха, кажучи, поверни те все, що належить їй, і всі плоди її поля від того дня, в який вона покинула землю, аж до тепер ні, ви не зрозуміли. Перш ніж ви зрадієте, послухайте, що повернули цій жінці. Їй не просто повернули все, чого вона лишилася, але дали набагато більше. Поверни все те, що належить їй, і всі плоди її поля від того дня, в який вона покинула землю аж до тепер. Всі доходи з поля тепер належали цій жінці. Повернути землю і будинок це одне це вже гарне відновлення. Але її повернули всі до коди з того дня, як вона пішла за всі минулі сім років. Ми вже вчили про це, і ви всі пам'ятаєте, якщо слухали уважно ви почули, що Бог завжди повертає набагато більше. Можливо, ви втратили близьку людину, втратили якусь річ, втратили гроші, втратили відносини або навіть втратили відчуття близькості до Бога, і дуже давно жадаєте повернути його до свого життя. Коли я був молодшим, я поклонявся Богу і відчував як він близький. Зараз же цього вже немає, і я абсолютно не знаю, чому це так. Послухайте, Бог все відновить, і цю сферу вашого життя. Перш за все, не потрібно озиратися на роки своєї молодості. У книзі Еклізіяста є такий вірш: не говорить, чому ці колишні дні були кращі нинішніх. Тому що не від мудрості ти про це питаєш. Так, ті, хто каже, що найкращі дні були в минулому не мудрі. Каюся, я теж часом згадую минуле і думаю, що ці дні були гарними. Я згадую про будження минулих років і думаю про чоловіків Божих тих часів. Тому Бог дав цей вірш перш за все мені самому, а не для всіх вас. А ви всі живете в сьогоденні і дивитесь вперед. Це тільки для мене. Бог каже, що той, хто вважає колишні дні кращими за. Нинішній немудрий відкрити свої очі на те, що Бог робить сьогодні. Амінь. Він не втратив формулу створення манни, він піклується про вас щодня. Він не забув, як відкривати шлях там, де абсолютно немає шляху, щоб три мільйони людей прийшли по сухій землі. Він не забув, як відправити м'ясо, щоб ви всі їли його щовечора. Він не забув як співчувати. Давид писав у псалмах. Невже Бог забув милувати? З людьми таке буває, однак Бог Вчора сьогодні. І на віки той ж а він хоче, щоб розпал голоду ви знали одне. Він не тільки забезпечить вас, а він дасть вам набагато більше. Цій жінці все повернулося в розмірі 120%. відсотків. Ми називаємо число 120% відсотків через вчення про п'ять видів приношень в книзі Леві. Першим це цілопаленням, друге хлібне приношення, потім мирна жертва, за гріх і жертва повинності. Таке жертва повинності. Припустимо, що ви щось вкрали. Ви згрішили, і у когось щось вкрали. Пізніше ви зрозуміли, що згрішили, і хочете знову знайти мир з Богом. У старому заповіті у такому випадку приносили ягня, і це символ Ісуса. Ягня чоловічої статі без плями та пороку. Це символ Ісуса Христа. Це ягня приносили до священника. Якщо людина щось вкрала, їй не просто потрібно було заплатити за свій гріх. Ця людина повинна була заплатити компенсацію їй потрібно було повернути вкрадене. Юдейські закони і принципи складають міцний фундамент юриспруденції, яку викладають у всіх цивілізованих країнах світу. А в її основі принцип книги Лавіт. Закони моралі базуються на десяти заповідях, правда? Амінь звичайно ж, справжня мораль іде із серця і заснована на благодаті. однак, якщо вона править зовнішнім світом, і світ перебуває у цій благодаті, він буде процвітати. Амінь. Отже, поговоримо про принципи. Амінь. Я покажу вам приклад у шостому розділі книги Levit". То станеться, коли він згрішить і завинить нехай поверне грабунок, що заграбував, або вимушення, що був вимусив, або дане на сховок, що було зложене в нього, або згубу, що знайшов. Хто з вас задавався питанням, навіщо все це написав Бог? Може, щоб зробити Біблію товше? Ні, все писання натхненне Богом. Чи говорить воно до нас сьогодні? Так. Якщо ми маємо очі бачити і вуха чутим, це безумовно стосується всіх тих, хто зрішив. Всі згрішили, або все, що присяг про нього неправдиво, і поверне його насамперед і додасть до нього п'яту частину. Що таке п'ята частина? П'ята частина це 20%. відсотків. Не віддати сповна, значить віддати 100%, до яких потрібно додати 20%. відсотків. Це норма закону. Якщо хтось робить неправильно, він повинен компенсувати збит. Він повинен повернути не тільки повну суму постраждалій стороні, але й додати п'яту частку. Я правий, тільки не переборщуйте. Добре, Але моя дружина подала до суду. Знову за своє пасторе принц, ти завжди okay. так кажеш. Отже, і поверне його на сам переди додасть до нього п'яту частину, тому чиє воно десь його в день, коли виявиться провина його. І він приведе Господові до священника жертву за провину свою без вадного барана з дрібної худоби за твоєю оцінкою. Це символ Ісуса Ісус, який не знав гріха, став жертвою за гріх, щоб в ньому ми знайшли Божу праведність. Він зайняв наше місце. Він немов зайняв місце. Місце того, хто збрехав, вкрав, помалково клявся або зробив ще якийсь гріх. А я тоді займаю місцем найдосконалішого безгрішного Ісусем. Так відбувається божественний обмін. Хто став відповідальним за мої гріхи? Ісус. Отже, той, хто поніс відповідальність за гріх, повинен відшкодувати збиток. І я правий, у Біблії є вірш про це Псалом 69. Ти, хто мене без причини ненавидить, це місіанські вірші. Я покажу, чому Ти, хто мене без причини ненавидить. Навидить стало більш і кінець цього довгого вірша. Чого не грабував, те вертаю? Чому я кажу, що це месіанський вірш. Пастор Принц, і ви це зрозуміли, тому що тут сказано, чого не грабував те повертаю. Він цього не забрав, але він це поверне. Ви зрозуміли? Тоді виникає питання, чому це стосується Ісуса? Може бути, Давид пише про самого себе? Гарне питання для цього я й процитував першу частину. Тих, хто мене без причини ненавидить, стало більш. Я сказав вам, що це месіанський вірш. Чому тому, що Ісус процитував цей вірш у світлиці? Він говорив про самого себе. Він говорив у горниці. Вас вбиватимуть, вас гнатимуть, бо ненавидять мене. Подивимося, що він сказав у горниці. 15 глава від Івана. «Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане мене безпідставно зненавиділи. Що він цитує? 69-й псалом. В іншому місці писання він каже, чого я не забирав, то повинен віддати. Іншими словами, Ісус зійшов на хрест, щоб повернути вам те, що ви втратили, але не тільки те, що ви втратили. Сьогодні мислення багатьох людей не може вийти за рамки відшкодування або простого відновлення, як, наприклад, відновлюють диван. Сьогодні телевізор не ремонтують, а просто купують новий. А якщо ви ставите нові запчастини на свою стару машину, вони зазвичай гірше ніж оригінальні. Я правий оригінал як правило набагато кращий, і це правда. А ви знаєте, що відремонтоване знову зламається. Однак, коли Бог відновлює відшкодовує це завжди краще в якості або кількості. Давид втратив дитину. Наступна дитина від тієї ж вірцаві перевершила в сім разів. Це був Соломон. Амінь. Серед усіх синів Бог обрав саме його, щоб він став царем після свого батька. Ви розумієте мою думку? Сам хрест вже все нам повернув. відкрийте п'ятий розділ послання до римлян. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю його. Церква ще навіть не стикнулася із цим. Ми виправдані. Церква навіть не торкнулася цього. Ми виправдані. Жінка не просто отримала назад свій будинок і землю. Якщо ви отримаєте будинок, в якому сім років жив хтось інший, в якому стані буде цей будинок? А жінка ще отримала гроші. Дохід за сім років, щоб зробити необхідний ремонт і ще багато залишилося. Це просто неймовірно. Амінь. Амінь. Хіба ви не любите Бога? Ісус сказав: Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з надлишком. Це те, що вам потрібно. Друзі, помоліться разом із зі мною. Отче Небесний. Я вірю, що твій син, Ісус Христос, Син Божий. Який помер на Христі за мої гріхи, і поніс відповідальність за всі мої гріхи. Дякую, що ти воскресив Його із мертвих. Він живий, щоб бути моїм добрим пастирем. Зараз я сповідую, що Ісус Христос мій Господь і Спаситель дякую, Отче, що тепер усі мої гріхи віддалені від мене. Тепер я дитя Боже. Я рясно благословенний. Я живу в Божому благоволінні і любові в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Встаньте, будь ласка, слава Господу, ви отримали порятунок. Ти запитає, що все так просто? У людському розумінні порятунок це процес. Ні, ви рятуєтеся в одну мить раз і назавжди. Слава Богу. Амінь. Молитва це вираз нашої слабкості. Чим більше ви усвідомлюєте свою слабкість, тим більше ви молитеся. Не будемо приймати наступний тиждень як належне. Давайте вірити, що Бог приведе нас у потрібне місце, у потрібний час. Будемо вірити Богу в момента Кайрози, де в ім'я Ісуса. Я молюся про твій дорогоцінний народ, який вступає в новий тиждень. У невідоме невідоме для нас, але відоме тобі. Господь, ми просимо в ім'я Ісуса, щоб Господь йшов попереду нас, зробив всі кривизни прямими і захистив нас від невидимих безпек. Господи, захисти нас і наших близьких від невидимого зла. Батько, оскільки ти йдеш попереду нас і захищаєш нас, ми можемо навіть не дізнатися, що ворог приготував нам яке зло, а ти захистив нас від нього. Господи. Даруй нам вдячне серце, навіки вдячне серце, з цього дня і надалі. Ми будемо дякувати Тобі за все те, що Ти дав нам, і за те, ким Ти є, і особливо за Твого Сина Ісуса Христа. Ми дякуємо тобі, Господи. Даруй нам вдячне серце, а ім'я Ісуса і весь народ сказав. Амінь. Нехай Бог благословить вас. До нових зустрічей.